Доброго дня! Сьогодні в нас 16 грудня, місто Тернопіль. В попередніх відео показував, як я вирощував маракую північну. Перед нами її плоди. В цьому році був сезон не дуже вдалий, було дуже пізнє, холодне літо. Правда, осінь була тепла, довга, але все рівно <clears throat> дуже мало плодів було зав'язалося. Практично до такої біологічної стиглості плоди на ліанах не визріли. І вже при перших приморозках, таких до маракуя північна витримує до мінус 3 морозу на ліані. Листя не мерзне, вона не мерзне, бо має таку, як захист, така як оболочка, як поролончик. І я поставив дозарювати без яблук, просто так у паперовий ящик. І вже попробував плоди. Вони от зробились трошки такі, поміняли колір на салатовий, бо так от, коли вони зелені, то вони отакі темно-зеленого кольору. А так по салату і вже трошки побябчився сам плід. Коли вскриваємо плід, то перед нами така картина, такі аріуси, тобто чорненькі зернятка, таким вони, так називається аріус. От такого вони консистенції і дуже смачні. Мають кисло-солодкий, можна навіть сказати солодко-кислий смак, плюс мають вони такий тропічний аромат, навіть не можу переказати, що воно нагадує. Але коли достигає плід на ліані, у нього більший аромат. Коли він дозарюється, аромату, так, якщо от понюхати сам фрукт, то він нічим не пахне. А вже коли ми вскриваємо оболочку, то чуємо такий Тропічний аромат. Ось такі вже повністю визрівші зернятка, які можна буде садити. Я їх висіваю в відкритий ґрунт за літо, коли ґрунт добре прогріється. Коли і на осінь вже мають такі однорічні саджанці, які на слідуючий рік вже рано просипаються і дають повноцінний гарний врожай. Якщо посіяти зернятка зараз, от в кінці грудня, ну, бажано десь початку січня, перша половина січня, то також виростають на підвіконні саджанці, і в травні місяці вже можна їх висаджувати буде відкритий ґрунт. Дуже цікава культура, нею займаюся вже 3 роки і планую на майбутнє також займатися цією культурою. Слава Збройним силам України! Героям слава!